У мене є отруєні кобри гніздо сорок один. Тут значки знаходяться, а тут піца. Треба заповнити усі шість сматків, щоб стати юнаком.
Причин дуже багато, чому я б хотіла, щоб мої діти були в пласті, але перша моя думка про те, мій, мій спогад про мою школу, коли ми вчилися, і у підручнику я бачила дуже гарні картинки організації «Пласт», про їх однострій, традиції, історію читали. Я читала про те, що вони і далі продовжують свою діяльність, але в мене було питання, чому немає в Бердянську цього пласту, і як би я теж хотіла бути там. Тому, коли я приїхала вже в Чернівці, це був вже двадцять другий рік, дві тисячі двадцять другий рік, і я побачила оголошення, от перша моя ця от спогад про школу, про те, що я хотіла бути дуже в пласті.
Я ніколи про нього не знала, лише мама мені про нього сказала.
Мама щось знову придумала. І просто я розуміла, що пласт – це дуже круте оточення, це оточення, яке потрібно дитині. Це е, друзі, люди, дорослі, діти, які з класною позицією, з класною свідомістю. І це був, я би хотіла, щоб моя дитина виховувалася в такій атмосфері пласту. Звісно, що організація «Українська пласт» – це про свідомість українця, про патріотичне виховання, про національно-патріотичне виховання, про те, що дитина з будь-хто з дитинства має вивчати нашу історію для того, щоб уникнути багатьох помилок, які є зараз. Дуже багато мій Любомир знає того, що я не знала навіть в своєму підлітковому віці. І коли я чую від нього багато чого такого, що я, можливо, навіть дорослою дізналася, це прям дуже класно.
Ну, мені подобається на табори ходити пластові. Про Україну розмовляємо. Зазвичай, коли якісь свята, тоді ми їх там святкуємо, прикрашаємо домівку.
Я просто привела його і сказала, якщо тобі подобається, ми ходимо. Ні, ну, тобто я не змушую, да, це моє бажання, я зму... ходиш, бо я так хочу. Ні, такого не було. Він ходить, я кажу, подобається? Якщо не подобається, ти не ходиш. Йому туди дуже подобається ходити, тому що там це у них є така от дружня атмосфера. Вони роблять, вони грають, вони проводять майстерки, паралельно з майстерками у них постійні розмови про Україну, про події, які були в Україні, традиції України, вони постійно, от буде Великдень, точно вони будуть збиратися і робити писанки. Що мене здивувало тоді, вони були маленькі, шість-сім років, вони не малювали фарбами там яйця. У них була реальна писанка. Це було по-справжньому. Я так, вау, клас.
Рукою треба лівою.
Лівою. Угу.
І коли, коли так жмеш, тоді треба казати «готуйсь», і коли прощаєшся, теж так само треба казати.
Угу.
А, а пластуни юнаки вітають і прощаються «готуйсь», але коли вони показують такий знак. Назавжди у нашому серці.
Я не пам'ятаю, щоб ми обговорювали з Ванею, що він йде в пласт. Чи знав Ваня про пласт, я також цього не пам'ятаю. Ну, тому що треба враховувати, що Ваня більшу частину свого життя проживав в Росії, а коли, чи знав він про пласт? Напевно, від мене він вже знав про пласт, але не пам'ятаю, цей, знаєш, ці спогади в мене немає. Але коли він пішов в пласт, то Ваня... Я навіть не пам'ятаю, чи Ваня був ще живий, чи ні. От ти зараз питаєш, і я не можу згадати. Mm-hmm. Тому що це був двадцять третьому, це, напевно, після його. Mm-hmm. Да. Mm-hmm. Виходить, я просто подала заявку, а він вже після. Mm-hmm. Він попав в пласт після загибелі Вані, тому що там, виходить, що Ваня не знав, що він в пласті. Про тата ми спілкуємося спогадами. Пам'ятаєш рибалку, пам'ятаєш, як ми їздили десь на рибалку, десь на озеро, на річку, пам'ятаєш, як ми разом збирали по селу молоко. Любомир це дуже любить згадувати, як тато ранком йому каже, пішли за молоком, а потім <laughs> до школи завозив його. Казав, я тобі щось куплю, поїхали, бо то треба було в шостій ранку виїжджати за молоком. Живемо спогадами, згадуючи всі щасливі моменти. Я хочу згадувати ці щасливі моменти з татом, які в нього є, тому що я розумію, що коли ми зростаємо, спогади стираються. Якщо про них не говорити, вони ще більше будуть стиратися. І хочеться запам'ятати ці класні моменти, де ми посміхалися, класні смішні історії, щоб зберігати цю пам'ять. І кличе до себе додому всіх, накриває там стіл, замовляє піцу. Не дуже любить, типу, так розказувати, коли там його питають, типу, що прям розказувати, ну, типу, що сталося з татом, чи де він, то, типу, він не розказує, да?
Не розказую. Я, я уникаю цієї теми. Що я кажу, що мій тато герой.
Любомір одразу знав, що тата не стало. Але, напевно, із-за того, що в мене, я дуже важко переживала емоційно, бо я не могла стримуватися при дитині. І він, він більш тоді на себе перебрав, що він мене підтримував, але не, не, не показував свої емоції. Бо, напевно, моїх було забагато, я це зараз розумію. Тому він знає, просто живемо спогадами, говоримо про все це. Він знає причини, чому загинув, хто, хто, тобто він знає реальну історію. Все він це знає. Я не кажу йому якихось казок, тому у нас з ним розмова все по-дорослому. Коли я бачу, коли я вдіваю Любоміра в однострій пластовий, і коли ти бачиш військовослужбовців, які зараз служать і які були також вихованцями пласту, коли я вдіваю форму з одної сторони, мені це, щоб не було далі війни, не хочеться далі бачити його далі у військовій формі. Але з іншої сторони, це про пласт, це про те, що ми пам'ятаємо свою історію. Пласт, пласт – це про те, що ми продовжуємо нашу історію, про наші традиції, нашу культуру. Ми пласт, пласту більше ніж сто років. Він існує і це круто. Ми далі продовжуємо історію цього пласта, продовжуючи історію пласта, ми продовжуємо історію України. І це, напевно, дуже важливо. І я рахую, що має бути дуже багато українців-пластунів. Висять форма окремо, да, тому що це у нього не буденна річ, не то, що воно висить кожен день, він ходить на сходини, а також на визначні якісь події пласту, тому висить окремо, щоб він нічого не згубив, <laughs> щоб вона була рівненька. Ну і так, да, тут висить форма ще Івані. Ну, якось символічно. Продовжуємо боротьбу, продовжуємо жити, продовжуємо любити і берегти нашу Україну.